Множення на двоцифрове число. тридцять дев'ять помножити на сорок два. Як і у випадку множення на одноцифрове, число тридцять дев'ять спочатку ми будемо множити на цифру з розряду одиниць на два. Щоб четвірка нас не відволікала, я поки що прикрию її. Починаємо множення. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Останню цифру вісім пишу, один запам'ятаю ось тут над сусіднім розрядом. три помножити на два – шість та плюс один – сім. Записую. Перше, перший неповний добуток сімдесят вісім, але це ще не вся відповідь приклада. Тепер ми будемо число тридцять дев'ять множити на цифру чотири. Увага! І відповіді, відповідно, ми будемо писати, починати під цією цифрою чотири, ось тут. Починаю. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. шість пишу, останню цифру шість пишу, три запам'ятаю. три помножити на чотири – дванадцять та плюс три – п'ятнадцять. Так, треба аж вперед винести це число п'ятнадцять. Тепер це в нас другий неповний добуток. Нам залишилося додати ці два неповні добутки. Підводимо рисочку і виконуємо додавання. вісім плюс нічого, звісно, вісім. сім плюс шість – тринадцять, три пишу, один ось тут запам'ятаю. один плюс п'ять – шість і одиничка. Добуток одна тисяча шістсот тридцять вісім. Розглянемо наступний приклад. п'ятдесят шість поділити на двадцять сім. Спочатку буду п'ятдесят шість множити на сім, а цифру два прикрию, щоб вона нас не відволікала. шість помножити на сім – сорок два. Останню цифру два пишу, чотири запам'ятаю. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять та плюс чотири – тридцять дев'ять. Записую. тридцять дев'ять. Тепер час множити на цифру два.
І результат ми почнемо писати під цифрою два. Тільки тут, тут не можна, тільки під двієчкою цією. шість на два – дванадцять. два пишу, один запам'ятаю над сусіднім розрядом. п'ять помножити на два – десять та плюс один – одинадцять. одинадцять. Перший неповний добуток триста дев'яносто два, другий неповний добуток, добуток сто дванадцять. Нам залишилося їх додати. два плюс нічого – два, дев'ять плюс два – одинадцять, один пишу, один ось тут, запам'ятаю. три плюс один – чотири та плюс один – п'ять. І один. Відраховую три цифри, щоб прочитати правильну відповідь. одна тисяча п'ятсот дванадцять. Ось такий добуток.